Доброго дня! Сьогодні двадцять п'яте липня дві тисячі двадцять третього року і я збираюся випікати київський торт. Я вже робила такий торт тільки один раз, більше ніж рік назад. Перша спроба була дуже успішною, і сьогодні я також хочу спекти. І наразі завтра у мене день народження, і з цієї нагоди я себе побалую і своїх близьких. Зараз я покажу, як я роблю цей торт. Торт я розпочинаю з крему шалот. Це м'який білий крем, основ, основний крем цього торту. Я взяла шість жовтків, сто п'ятдесят грамів молока, ванільний цукор та дев'яносто грамів звичайного цукру. Молоко наливаю в ємкість з товстим дном. Також додаю сюди половину цукру і ванільний цукор. Помішуючи, доводжу до кипіння, але не кип'ячу. Іншу половину цукру змішую з жовтками і перемішую до однорідної маси. Жовтки взбиваю з остатками цукру, але не до піни. І потім молоко, яке доведено вже до кипіння, але не кип'ячене, постійно маленькими порціями вливаю сюди. Маленькими порціями молоко вливаю до яєчної маси. Коли яєчна маса змішана з молоком, я знову переливаю це у кастрюлю з товстим дном. І зараз нагріваю, але не кип'ячу. І чекаю, поки воно загустіє, ця маса, і при цьому помішую.
Зараз уже прикручую вогонь, тому що маса, маса вже е, гускне, густішає. Так. І я перепровіряю отаким от чином. Так, так, так. Беру на лопатку і потім проводжу пальцем. І якщо воно вже так от не стікає, то маса готова. Все, крем готовий. Отака консистенція буде правильною. Все, саме головне не доводити до кипіння і не переварити його. Да, все, крем гарний. Готовий крем шалот переливаю в йомкість, в піалку і потім накриваю плівкою. Тримати буду цей крем у холодильнику. Зараз буду готувати, зараз буду готувати коржі. Для коржів я взяла двісті тридцять грамів цукру, шість білків, сорок грам муки, це приблизно дві столові ложки з горкою, ледь-ледь солі, потім лимонна кислота або декілька крапель лимонного соку і лісові горіхи сто п'ятдесят-двісті грамів. Ну, я взяла десь сто сімдесят грамів. І я подрібню їх у блендері, але, можливо, подрібнити скалкою у кульку. Кому як зручніше. Дуже сильно дрібнити не потрібно. Отакі маленькі і великі кусочки допустимі. Зараз муку змішую з горіхами.
Зараз приступаю к, до приготування меренги. Яєчні білки, небагата кількість солі, потім лимонний сік або лимонна кислота, також не дуже багато. Зараз я це все взбиваю до піків. Коли яйця взбиті вже до таких от м'яких піків, я починаю додавати цукор в п'ять-шість прийомів. Але я, потрі... я повинна зробити цю меренгу не дуже перевзбитою. Тобто потрібно бути обережною і використовувати міксер на не дуже великій швидкості. До цього моменту я взбивала на великій швидкості, а зараз вже буду на середньої. Тобто вже меренга почти готова і швидкість міксера потрібно зменшити. Збиваємо, поки не будуть отакі от еластичні піки. Все, меренга готова, і тепер я її змішую з горіхами і мукою. Яка ж вона смачна! Я цей крем обожнюю з дитинства. Горіхи вже з мукою, і я додаю цю меренгу, але також в два прийоми і обережно, щоб не зіпсувати оцю воздушність. Отак от. М'якою лопаткою змішую. Меренга така гарна, густа, але не перевзбита, так що дуже добре. Так, і зараз, коли це все зроблено, я зразу буду випікати. Я включаю на сто двадцять градусів і на отакий от режим, коли верхнє і нижнє підігрівання. Я не знаю, чи у всіх таке є, чи ні, от у нас є. Духовку розогріваю і зараз буду розподіляти коржі. На бумазі я вже намалювала такі круги, використовувала форму і сюди вже буду накладувати меренгу. Я приготувала на три коржі, але зараз подивлюся, чи на два, чи на три в мене буде достатньо. Форму я брала отаку, це десь двадцять сантиметрів. Отак от.
У мене з таким діаметром форми вийшло аж шість коржів для випікання. Тобто для отакої кількості інгредієнтів можливо навіть взяти більшу форму, тобто не двадцять сантиметрів, а там, ну, до тридцяти. Тобто три коржа на більшу форму також було б нормально, а з меншою формою у мене ще шість коржів виходить.
Розподіляти
Коржі на бумазі для випічці можливо як і за допомогою форми, так і за допомогою лише однієї лопатки на намальованому колі, як я зробила. Ну, мені отакий спосіб зручніший і швидший. І потім я не повинна мити ту форму, яка буде дуже забруднена.
Коржі випікаю десь півтори години і час від часу відкриваю духовку, щоб волога виходила.
Готуються меренгові коржі у духовці. Я приготую шоколадний ганаш або шоколадний крем для київського торту. Для цього я беру сто грам шоколаду для випічки і отаку баночку жирних вершків. Тут десь тридцять три відсотки жирність.
Я розігрію у микрохвильовій.
Шоколад подрібнюю на шматочки. Нагадую, тут сто грам шоколаду. Вершки я складу цей шоколад і розтоплюю його. У гарячих, але не кип'ячених вершках шоколад дуже гарно розтворяється. А смак просто неймовірний. М-м-м, яке ж це добре. Шоколад уже повністю розтворився у вершках, і зараз я цю суміш поставлю до холодильника охолоджуватись. Ось коржі вже готові. У мене на випічку пішло не півтори години, як рекомендується, а дві години я випікала. Я відділяю коржі від бумаги і потім буду далі робити крема і вже складувати торт. Я допрацьовую крем Шарлотт, збиваю сто вісімдесят грамів масла, десь п'ять хвилин, поки воно побіліє. Масло беру гарної якості, жирне. І потім додаю туди крем тонкою струйкою і продовжую взбивати. Масло побіліло, і зараз я додаю крем і продовжую взбивати. Ось такий от причудовий крем получився, тугий, якраз те, що треба. Дуже гарний. Зараз працюю з шоколадним ганашем. Його потрібно взбити, взбивати шоколадний крем міксером, але потрібно робити це обережно, щоб не перевзбити крем.
Буду Тепер, коли я зібрала торт, у мене один шар світлого крему Шарлотт і інший шар коричневого шоколадного ганашу. І так от, скільки буде коржів, тобто якщо це три коржа, то буде між першим і другим білий крем і між другим і третім ганаш шоколадний. А якщо більше коржів, то між, ми чередуємо світлий крем, коричневий крем, світлий, коричневий. І зараз я буду прикрашати цей торт зверху. Зараз буду покривати іншим шаром цей торт. Мені прийшла в голову ідея написати надпис Happy Birthday на цьому торті. Так що я, мабуть, спочатку зроблю цей надпис і потім уже добавлю якісь прикраси. Якщо є шоколад чорний чи молочний, то дуже гарно розтопленим шоколадом такий надпис зробити. У мене такого шоколаду нема. У мене є гарний заєць, якого я ще не готова використовувати. У мене пасхальний заєць ще шоколадний стоїть, але хай він у нас як прикраса стоїть. У мене є отакий от білий шоколад, і я хочу його змішати з буряковим соком, тобто, щоб зробити таким рожевим. У мене є рожева краска і червона краска, але я хочу спробувати використати натуральні крас... фарби. От, і хочу ще от такий експеримент сьогодні зробити з цим тортом.
У мене є чудовий заєць, це шоколад такий чорний, якраз для надпису Happy Birthday був би гарний, ну мені так подобається цей заєць, що я його просто не хочу використовувати для торта.
Надпису Happy Birthday я розтоплю отаку кількість білого шоколаду і добавлю буряковий сік.
Я буду розтоплювати десь секунд тридцять, але потрібно поглядати, щоб шоколад не переварився, а був лише розтоплений і все.
Розтоплювання шоколаду у мене зайняло п'ятдесят секунд, але я провіряла після тридцяти секунд, після десяти і потім ще після десяти. Потім беру таку насадку для надпису, а сюди зараз добавлю буряковий сік.
Я також з дитинства пам'ятаю, як робити рожевий чи червоний колір. Це буде натуральний фарбник. Це вчимося. Як такий колір яскравий виходить. І мені подобається, як шоколад взаємодіє з буряковим соком.
Ще додала краплинку молока. Можливо, і вершки додати, в мене і те, і те є, щоб воно було таке більш водянисте. А то цей білий шоколад дуже густий. Ось, да, це така краща консистенція зараз. Так, і буду робити надпис. Цей кульок і сюди наливаю шоколад рожевий, прокрашений. Опа. Оце так вийшов надпис. Зараз продовжу інші прикраси, імпровізацію. Для зеленого кольору я також вирішила використати отаку зелень. Це шпінат. Тоже хочу, щоб весь торт був з натуральними інгредієнтами. У мене чуть-чуть крем розтанув, так що я його поклала в морозилку і зараз буду працювати далі.
Такий в мене зеленуватий крем получився. Він не дуже насичений, але я вже хочу завершувати з тортом на сьогодні, а то вже вечеріє. Дуже довго він в мене виходить. Ну, це лише друга спроба, і тому воно не, не дуже легко цей торт так от робити. Так що в Києві люди щасливі, що можуть такий торт купити просто в Рошені. Так, угу. Так. Угу. Такий яскравий, гарний зелений колір. І що мене радує, що це усе натуральні фарбники, тобто шпинат і буряк. Отак от. А коричневий то шоколад. Здорово, як гарно виходить все. М, я молодець. Так, що тут ще можна зробити? А, ще тут якусь гілочку таку. Так. Думаю, досить. От так от. Такий торт в мене получився. На смак він дуже добрий, ми його вже завтра спробуємо, але я знаю цей смак і це дійсно такий неймовірний торт, шедевр.